Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні запрошую вас пройтися моїми квітниками і побачити, що в мене на даний момент цвіте, які квіти, як виглядають. Кому цікаво, залишайтеся і пішли далі. Трошки пройдемось по моєму квітнику. Бачите, троянди ще квітують, подивіться на цю красуню. Просто супер. Гарнюня, гарнюня. Так люблю оце е, наполовину розпущені бутони. Це просто, і он, дивіться далі. Зараз спробую його приблизити. Просто клас. Помаранчева хризантема рання. Вона йде трошки пізніше, ніж та, що в мене жовта, та взагалі дуже рано розквітає. Але зараз пройшли дощі, трошки похолодало, хоча я скажу, що вдень дуже ще спекотно. Ночі ще поки що теплі, але було в один час, що дуже було холодно, і знову передають похолодання. Тому дивіться, які гарні, і робляться крупніші квіточки. Так що супер. Я обриваю, ось бачите, обірвала, обриваю від свіжі, вони нові, нові квітують вже ціле літо і вже ось о, майже місяць осені. А ось ця рання хризантемка. Я теж її, ось бачите, видно, що зламувала, знову обламую. І подивіться вже, які на початку отакі десь були квіточки, навіть менші, а подивіться, які зараз. Просто супер красуня. І теж цвіте, це сама рання. Вона починає дуже-дуже рано, мабуть, ще на початку червня, ну максимум в середині червня вона вже квітує. І до цього часу. Дуже така бідна і пеклася, і все, але тим не менше продовжує квітнути і нічого їй немає. До речі, в нашу спеку хризантеми виживають, так що це дуже вигідна рослинка для спекотного літа. Цю я теж показувала, і теж перші були квіти мільчі набагато, тепер вже квітує, бачите, вже похолодало, це їхня пора, і вони вже гарніші робляться. Просто супер. Просто не розсаджені, не доглянуті. Друзі, я вже говорила, я в цьому році хризантеми запустила взагалі, і вони молодці ще, тим не менше радують мене. Очіток, дивіться, який гарний, вже навіть деякі відцвітають. Це такого кольору, це такого. Теж дуже гарні, теж треба розсаджувати. Дуже багато роботи, але щось я в цьому році зарапортувалася своїм здоров'ям. Так, хочу працювати, але іноді, ну, взагалі не можу. Коли хоч трошки є сила, то щось роблю, а коли немає, то приходиться так помаленьку щось по хаті робити, а так Дуже багато мені тут треба навести лад, я вже не один раз казала, але поки що нема в мене сили тут воювати з цим всім. До речі, друзі, бадан, дивіться, як гарно відійшов. Збираюся розсаджувати, обіцяла знайомій, але е, поки що просто нема сили. Тільки викопаю, Таня, обов'язково один дам тобі. А так, бачите, вже щось теж їсть, але гарненький став. Те ж саме з гібіскусом, ну, трав'янистий чи який, я не знаю, як він називається правильно. Не цвів він в цьому році, там ще один кущ пропав, але оце пройшли дощі, похолодало, він трошки ожив. Е, гарна, е, чебрець гарний. Був такий сухий, страшний, тепер так що треба теж розкопувати, розсаджувати і буду продавати. Так що, кого цікавить, друзі, то пишіть. Голуба хоста. Теж, бачите, попеклася трохи, але, слава Богу, жива. Буду теж прибирати тут. Ну, я взагалі хочу цей все прибрати тут і зробити новий квітник. Ну, поки що не знаю, нічого не можу планувати, тому що, як самі бачите, ну, не виходить в мене зараз так, як хочеться. І юки теж, юк у мене багато, кому кого цікавлять, можу продати. Це хости ті, що я замовляла, теж трошки попеклися, ця гарніша, хоча в минулому році, коли я садила, то ця краще при... прийнялася, а та була гірша. А тепер, бачите, ця краще розрослася. Буду, мабуть, і пересаджувати, і може, ну цей не знаю кущик, а той, може, навіть буду ділити. Ну, на продаж поки нема, бо хочу розвести. І е, дивилась багато відео, що говорять, що чим більший кущ, тим красивіше воно виглядає, тим декоратив, декоративніший. Також білі хости теж буду розсаджувати, ну, якщо дасть Бог здоров'я, і можу трохи продати. І ось дивіться, алаказія була зовсім пропала, не було, ну, взагалі нічого. І це прямо на очах уже, дивіться, як виросла теж. Ну, я не знаю, тут планую все-таки прибрати це дерево. Воно, звичайно, тут дає тінь, але тут дуже погана земля. Там в кутку виноград треба прибрати, я його так позрізала, але коріння осталось, воно пускає і пускає е, гілочки. Тому треба прибрати і треба тут теж буду робити реконструкцію. Теж цей ялівець буду обрізати і так конкретно, бо він дуже багато займає місця. Ну, в цю сторону, якби мені, ну, байдуже, а там доріжка і, ну, він заважає. Тому буду формувати, щось робити. Ну, коли це буде, не знаю, якщо буду робити, обов'язково зніму. Відходить мій папоротник. Не знаю, там один пропав.
Брунера супер. І спеку пережила, і зараз похолодало, і земля тут погана, але дивіться, яка гарна. Відходять мої е, гейхери. Ця взагалі гарненька. Тут листя сипеться з цього дерева. Ця така, але, бачите, все-таки не пропала, треба полити. Тут садила е, щось ґрунтопокривне, навіть не знаю, бо купляла, ну, тих, кого купляла, теж не знали. Тут теж ось гейхера. І тут, дивіться, малесенькі, але сподіваюся, що вони все-таки відійдуть, треба їх десь пересаджувати. Брала персика, хто пам'ятає, тут був. Так що вже його тут немає. І ще як приберу цю деревину, там у нас е, черешня, то я думаю, все-таки вона буде давати тінь, а це дерево навіть прикриває, вона почне хилитися на одну сторону, тому що буде тягнутися до сонця, тому по-любому це дерево треба прибрати. Тут, друзі, повністю прибрала квамокліт, тому що він так все заполонив. Ну, прибирала десь неділю назад, думала, щось і знімала трошки, але не, е, не знаю, мабуть, видалила. Коли прибирала квамокліт, то ще е, були якраз в розпалі квітування е, пізноцвіти, але вже, бачите, вже позасихали, вже все. Е, подивіться на мої молодила камінні рози. Дуже гарні, хто пам'ятає, я садила навесні по одній штучці. Подивіться, які вже порозросталися кущі. Дуже гарні, дуже красиві. Покажу ще ще. Ось дивіться, які красуні. Просто супер. Ось тільки ті, що мені подружка привезла. Дивіться, які гарні. Пішли в ріст. А ці, видно, невчасно поливаю, може, більший горщик треба було, не знаю, один то був розцвів і все, більш не цвітуть. Ну, більше догляду, я думаю, треба, хоч і піддобрювала трошки, але не знаю. Калібрахоа починають знову цвісти, не знаю, буде з них щось, не буде. І в цьому році не задоволена ними. Хто пам'ятає, я їх обрізала трохи, але, бачите, ну, може похолодало та й е, трошки підуть, поки ще заморозків немає. Декілька штук взагалі пропало. Ну, не знаю, дуже мені подобається, але в цьому році щось пішло не так. Ці теж гарні, не знаю, де насіння, оце не знаю, може це насіння. Ніяк не можу знайти насіння, щоб зібрати її, тому що хочу на слідуючий рік, щоб вони в мене були. Це ну, просто краса, неймовірна. Бачите, вони розростаються, робляться кущиками. Мені здається, якби їх ще прищипнути, коли вони маленькі були, то було б взагалі красота. Ну і так само ось калібрахоа трошки Починає цвісти, а чи буде, чи не буде, я не знаю. І це цей остік, що цвів, так бачите він. Ще один, цей ще не цвів. І ось так також дивіться. Тут наростає молоденьке, а це позасихало, не знаємо, коли воно вже, воно вже не встигне розцвісти. Хіба що буде затяжна тепла осінь. Квітують гацанії мої. Одна там далі квітувала, ну, забив цей фамокліт, та й вони зараз перестали квітувати. А ці, дивіться, які гарні. Така, ось така дуже гарна. Так що супер. Дуже мені подобаються, теж виносливі, витримують спеку, так що гарні квіти мені подобаються. Ось також, дивіться, молодила. Ну, просто супер. Подивіться, які повиростали. Мені дуже подобаються. Це нерарія, і знову ж таки квамокліт. В цьому році я його пустила, як кажуть, вільне плавання. Він що хоче, то й робить. Лізе куди хоче, робить, що хоче. Тому на слідуючий рік, навіть якщо будуть падалішні сходити, то буду формувати, треба робити решітку і пускати, щоб вони вилися як потрібно, тому що це не діло. Вони то гарні, але вони закривають собою інші рослини. І ось, друзі, почала квітувати моя біла хризантемка. Подивіться, яка красуня. Це тільки-тільки починає розквітати. Чомусь не знаю, бачите, так в мене, ну, один стовбурець, не, не дала вона діток, тому треба буде на слідуючий рік, я не знаю, мабуть, так залишу її тут, а потім буду живцювати, тому що хочу розвести, а бачите, вона не дає чомусь порослі. Хоча зазвичай хризантеми дають, ну, якісь більше, якісь менше, але все рівно дають одростки, а тут чомусь не було. Лаванди гарні, я вже показувала, дуже мені подобаються, буду розмножувати. Барвінок, е, барбариса такий, бачите, ви знаєте, на влітку він цікавіший був, у нього такий був прямо контраст, такий ободочок тут ішов. Зараз є, але воно не таке, а то дуже цікаве таке було. Але, слава Богу, бачите, розростається. Так що, не знаю, трошки, мабуть, неправильно планую, буду перероблювати, але коли не знаю. Кали мої, не знаю, коли їх викопувати, тому що я так зрозуміла, що їх висаджували раніше, вони раніше цвіли, потім уже ті, в кого були висаджені, вони, ну, навесні, вже в той період, коли потрібно, то вони пізніше квітли, і я не знаю, чи вони мають геть засохнути і викопати. Хто знає, підскажіть, будь ласка, чи вже викопувати їх, чи ще почекати трошки. Ось ще молодило, дивіться, яке гарне прямо. Ну, супер.
Ось ще одне, теж квамокліт позаплітав. Ну, вже поки не буду трогати, хай вже квітує. Що я його буду вже, хай вже коли мороз приб'є, тоді поприбираю. Починають відходити мої хости. Тут вони погоріли, вони тут на сонці. Виноград прибрали і вони погоріли. Папоротники також, бачите, ось хосточка, дивіться. Треба буде викопувати, десь їх садити в такому місці, щоб їм було комфортно. Ну, звичайно, може тут розростеться цей мій е, жимолость оця. Треба її теж формувати, бо я вже казала, вона агресор, тому треба формувати її. То може і буде їм комфортно, але поки місць так. Ось ще одна хосточка. Ну, це всі одинакові. Е, теж шиловидний флокс, боже, позасихало, я думала, вже все пропав. Але відходить. А оця жимолость, щось мені не дуже подобається, але я казала, я її буду звідси прибирати. Тому треба знаходити місце і щось робити. Ось папороть теж, дивіться, яка гарна. Ну, прийшли дощики, то все, ну, прямо ожило дуже гарно все. Тут теж очіток, бджілки працюють. Так, все добре. І вереск. Не знаю, ось бачите, чуть-чуть появляються квіточки. Це бу, бурда, чи будра, чи бурда. Але в мене тут було повністю все нею заполонене. Я навіть, ну, переживала, що не зможу її вивезти. За цей рік багато пропало, оце чуть-чуть там, там, там полишалося, тому треба зберегти її. І не знаю, друзі, хочу попробувати поживцювати я верески. Але не знаю, чи в мене щось з цього вийде. Бачите, дуже багато посохло, мабуть, із-за спеки. Не знаю, але хочу спробувати. Ця взагалі пропала, я так зрозуміла, що тут вже все. Нема нічого, то було хоч трошки живого, щось зеленіло, тепер уже все коричневе. Саме краще виглядає цей. Теж тільки-тільки появляються цвіточки. Сподіваюсь, що буде. Попідсипала, друзі, оце орхідеї пересаджувала, висушила і кору висипала сюди. Їм потрібна кисла, кислий ґрунт, підкислювала, показувала, мила відра, відра із лимонною кислотою підкислювала, теж підливала. І теж думаю, що попробую поживцювати.
Що вийде, покажу. Е, зніму окремо відео. Це так, такий огляд, а тоді буду живцювати, покажу. І хочу поживцювати свою гортензію. Бачите, пустила молоденькі гілочки, тому хочу попробувати. Може, щось в мене вийде. Це в мене червона, так що попробую. Це з троянди пелюстки. Так що, друзі, кому цікаво, буду живцювати, що вийде, побачимо разом. Кому цікаво, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки і слідкуйте за мною. Ще також хочу повідсаджувати звідси е, рудбекію. Це вона в мене насіялася, тому треба десь розсадити, бо тут їй погане місце. Дуже гарна діхондра, мені дуже подобається. Не знаю теж, дивлюсь, поки не бачу насіння. Є воно брунічки з цвітоносами, але ще насіння не бачила. Дуже гарно розрослася, мені дуже подобається. Ну, мої ампельні пеларгонійки так, то квітують, то відквітовують. Сітку зняли, тому печуться вже трохи. Думали, що ще такої спеки не буде, але все рівно ще під тридцять градусів, то їм спекотно. Ця красивіша. Ну, вони й були красивіші цього літа. Але я ними задоволена, дуже гарні. Теж гарні традисканції, я ними задоволена. Дивіться, навіть квітує красунька. Я ж кажу, я думала, що вони на сонці погорять і пропадуть, а вони собі ростуть хоч би що. І лобелія, друзі, квітує, я її трошки обстригала. Звичайно, хотілося більшого результату, але і так добре. Ще така я її дуже обстригла була. І тут ще і петунійка якась виросла. Я її не трогаю, хай буде гарненько. Цвітуть, так що мені подобаються. Ще одна діхондра, дивіться, яка гарна. Просто супер. А якби вона з весни, то я представляю, яке б це було. Просто чудо. Друзі, дякую всім, хто додивився. Дякую всім за підписки, за вподобайки. Кому цікаво, слідкуйте. У мене канал не односторонній. Я розповідаю і про квіти, і про кімнатні, і про вуличні, про город, про птицю, про відпочинок, про рукоділля. Так що, кого цікавлять які теми, пишіть. Може, комусь якісь теми саме цікаві з якоїсь конкретної теми, тому пишіть, будемо зупинятися, буду розповідати. А на цьому все. Дякую всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Миру всім, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.